Опа! Диви, як електричне все в тебе виходить. В тебе електронний?
Ну да.
Бачите, що вона робить?
А вона робить непонятно що. Може, люди так і не роблять, кажу.
От ви скажіть, як ви правильно відміряєте штори, щоб відрізати. Оце така в нас висотою хатка, що треба відрізати 40 сантиметрів, да?
Да.
От. І оце вона наміряє карандашиком.
Все на глаз.
<laughs> Ріжуть.
О, хоч ножниці є. Ріжуть.
А ті шторочки, які ми вішали в нашій комнаті, ми робили вдома. А вдома в нас перший <laughs> шторку різали отлично, да, Лідочка?
Ну,
А потім Вовик рішив, поки тут суть та діло, підправить.
підправить.
І підкрутив щось, і все, і перестали. Ліда різала манікюрними <laughs> ножничками шість штор.
Ужас.
Це ужас, це до 12 часов ночі. Придержать тобі щось?
Ну, можна і придержать.
Так, мені дуже понравилось, бо я ж вам розказувала, що я не знаю, де їх підшить. Спитали підшить 3 місяці вперед. Треба очередь займати, як до доктора.
Ще й платить потім гроші стільки.
А ще й платить. А я потім чата спитала, ну, я думаю, що я знала, що це є, ну просто не доходило в голову. Не, да.
Бобишку.
Спитала в чата, він каже, підклеїть, можеш, є лента, продається. Ну, чат — це якесь искусство. Я не знаю, як це. Люди його бояться, я така щаслива.
Та всі бояться. Я читала коментарі, одні дівчатки пишуть, що нащо тобі той чат?
Ага.
Ти і так така умна. Так цей чат, кажуть, він тільки появився. Та це давно було. Заходиш в інтернеті, в гуглі щось спитать. От тобі той самий чат, тільки раніше був він трохи не такий мощний. І все.
Да, Google називався, да?
Да. Так що це вже давним-давно создано, не тільки зараз. Бо люди думають, що це тільки зараз создали, і це прям така біда в житті.
Угу. Вовик наш поїхав на роботу, він працює. У нас сьогодні субота. А ми...
Я сьогодні не работаю, наконец-то.
Ліда сьогодні не працює, хочемо доділати Богданчикову комнатку. Це ми вже в Богдановій, наша вже готова. А як доділаємо Богданову, потім Ліда свою, а потім аж вам покажемо.
А може показати без моєї? Як ви считаєте? А мою потом отдельно?
Це як я вважаю, чи як зрителі?
Напишіть. Ні, та ну зрители вы, я знаю ваше мнение. <laughs> Хай зрители напишуть.
<laughs>
Если вони хочуть раніше, то можемо і раніше без нашої комнати показати. А нашу комнату потом в отдельном влогі, яку ми собі зробили.
Може і так, да. Може, покажемо вам Богданчикову і нашу.
Ну,
І все, бо у нас і туалет, ванна комната ще не готова для показу. У нас там ще Лідині вещи.
да, переїхали і не розібралися.
<laughs>
Хоча я планую сьогодні-завтра по максимуму все розібрати. У мене там тих вещей просто кажеться багато.
Я тебе не показую, я показую тільки твої руки. А ти так обращаєшся, прям балакає.
Ну, щоб люди знали.
Вона до вас балакає, я її не показую. Щоб вона знала, що треба.
Платить за те, щоб їй показали.
Ага, бачите, бачите, все не так Нічого, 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 не надо.
<laughs> Ой, треба ж її придержати. Та придержу, бо скажеш, що мати опять нічого не робила.
Так, зараз будемо це з вами отріжемо і будемо клеїти дві, а потім ще дві, окей?
Угу. Може бути, утюг уже гріється.
Да. Та що там йому гріти?
Все, зараз наготовим та покажу вам, як ми будемо клеїти. Хочу сказати, що не дуже виходить і знімати, і показувати. Бачите, ми запарили, зробили собі розмірчик під воротик, загріли його утюжком, заклали оту ленточку, вона така тоненька.
Положили оцю ленточку, покажу. Ну, це клей, виходить, такий гофрірований.
Да. І все, тряпочки білої у нас тут не оказалося.
Ну, оказалася сіра.
Оказалася у нас сіренька, з простині така сумочка була, ми її розрізали і через неї зараз будемо пекти.
Оп. Оп.
Так що це дуже просто, клейте дома ленточку і не носіть, і не підшивайте.
І ото не парьтеся.
Да. Тільки не совать, а отак нагрівати. Як положили утюг, поки прогріється, і все. І зразу, поки остине, не знімати. Ну, в смислі, не отклеювати, не заглядати, не совать.
Не совать туди-сюди.
Хай нагріється минутку, секундку. <laughs> Отак от і все. І готова вам штора підшита. І не треба паритися. Все, буду їй допомагати, бо вигоне мене. Привіт ближче. Тут і я. Я хочу сказати, що в мене не виходить робити. Я як хазяйка, я должна зразу всіх накормити, а потім вже щось допомагати. Помагала, помагала, принеси, подай, іди не мішай, є така <laughs> пословиця. А тоді кажу, я бачу, що з мене толку мало, пішла я Богданчику сніданок готувати, бо у нас уже 10 часов сніданку ще не було. Ми кофе попили, він довгенько спав. Що на сніданок може бути? Я думаю, вам догадуватися дуже не треба. У нас або піца з бідронки, або хліб в яйцях з чаєм. Все, більше нічим не накормиш дитину. Сьогодні треба подивитися в інтернеті, бо у мене немає в моїй голові. Якось, може, якісь заготовки робити оці для піци, щоб чуть вони були полупіджарені чи піджарені, а потім розігрівати і давати йому, тому що ну, не діло оцю бідроновську піцу постійно, на постоянній основі. Надо дома робити заготовки. Я то можу спекти готову піцу так от зразу. А щоб заготовки там заморажувати, а потім доставати, ще я до цього не доросла.
Так що сьогодні у мене в планах зробити таке діло. Бо не дуже мені нравится кожен раз у бідронки. Надо, каже Ліда, надо дедушке подзвонити, хай купить піци. Не хочеться, хай лучше вже тоді хліб у яйцях їсть, як піцу. Так, які у нас сьогодні плани? На вулиці таке сонечко вийшло, я не знаю, я дивлюся, як монтую відео другий раз. Дуже світло, тому що і світ, і вулиця, ну я ж то не сама собі режисер. Я не монтую, щоб там у мене оператор сидів і бачив, як картинка виглядає. А я поставила камеру і займаюся. А потім уже що сняло, те вже і виставляю. Вже нічого не переділаєш, не може по другий раз опять усе болтати. Сонечко вийшло на вулиці. Ліда каже, що сьогодні обіцяли 30 градусів тепла. Ну я представляю, які оце перепади, голови болять з утра в усіх. Так. Вовик поїхав по роботі, буде переносити двері. Тут у нас двері відкриваються у наш такий придбанничок. Угу. Відкриваються двері в придбанник, і він хоче їх перенести, щоб вони відкривалися в гараж, бо дуже мало міста, можна в лоб дати один одному. Так. Це зараз проблематично мені оцей газ запалить. Капець. О, скоро руку наб'ю з першого разу. Значить, Вовик поїхав в дом. Ми з Лідою сплануємо же ж повісити штори. Купила, девочки, вчора два цвіточка. Прям не змогла не купити на вулицю, треба їх сьогодні пересадити. Купила підливку для цвітів, щоб їх поливати. У людей цвітуть, а в мене відцвітають і нема ходу, треба їх кормити. Спитала у продавщиці, вона мені дала там на 200 літрів. Каже, при кожному поливі, поливати кожен день по чуть-чуть, і при кожному поливі треба додавати оце підливку. Так що хай гріється сковорода. Планую сьогодні цвіти оці пересадити, ті полить, пообрізати. Достанемо, може, наконець-то з Лідою ті вікна помиємо, бо я туди не долізу особливо. І взагалі плануємо поїхати ще в магазин, купити Богданові. Вчора купили Богданчику ковер на пол.
І планувала, що як коври стеляться посеред хати, і буде достаточно. Ну, получилося, ну вони стандартні, 2 на 3 купили, він 3 длина підходить, а 2 нам треба було 2,5. Не хотілося дорожкою посередині, щоб був шов. Були по метр 20 дорожки, можна було дві дорожки, було б 2,40. Нам треба 2,50. Ну, ми вирішили купити ковёр, хай він буде один ковёр. А біля кровати постелимо, мабуть, все-таки дорожку. Це вже ми вирішили тут. Ми ковёр кинули і поняли, що треба додати все одно, бо поли бетон, плитка і все холодне. Так що ми, хай трошки нагріється дужче. Так що ми сьогодні поїдемо і докупимо дорожку метрову ще. І тоді вона вже аж під кровать. І ще між нашою комнатою і його комнатою є пространство, треба теж кинуть коврики. В общем, поїдемо, підкупимо коврики. Вовик сьогодні зарплату получив, <laughs> поїдемо тратить. І що ще? Ну і оце з наших комнат вийдемо. Вот нам підключив уже телевізор, підключив Богданчику телевізор, ще у Вовика задача. І будемо їхати на квартиру. Сьогодні максимально, сьогодні і завтра треба перевести все з квартири. Всі вещи перевести. Ой, притуляюся, воно чікає. Перевести максимально і помить квартиру, бо чоловікові вже сказали, хазяїну все. Йому ж треба показувати, приводити людей. А у нас ми ще на чемоданах, так що нам ще не дуже выгодно, щоб він нам когось туди приводив. Так що за ці 2 дня максимально перевести. Завтра Вовик взагалі виходний зовсім, то будемо возити. Ліда каже, планують на завтра в гори. Я кажу, які гори? Я не знаю, як це ви в гори, якщо треба перевозитися. Ну, побачимо, як Бог дасть. Все, друзі мої. Буду я жарить, не буду затягувати, <laughs> не буду тягнути кота за хвіст. Встрітимося ще з вами, я думаю. Було отак, як оте віконечко. А стало отак. Ліда робить чудеса. Да, Лідочка?
Ні, це шторки просто.
Буде красиво. В общем, отаким удобрением буду удобрять свої цвіточки. Налила 5 літрів води, пів відра, бо зразу собиралася на відро, а потім думаю, куди ж я розіллю відро, як були дощі і всі цвіти мокрі. Так що зробила на 5 літрів води одну чайну ложечку.
Я думаю, чи не мало, Ліда каже, не треба більше. <laughs> Ну ладно, хай буде одна. Зараз піду поливати цвіточки, хай трошки настоїться. Що ти там деренчиш?
Буду каву пити, як в салоні. А то мені щось тут роблять, якусь цю раствориму, яка мені не дуже нравиться.
Яка закончилась.
Яка вже закончилася. Намолола, зараз буду пробувати кофемашину.
Дали нам ще одну.
Це класно, якщо що.
Да?
Тільки я не вмію таке пользуватися, ну класно.
Так ти будеш у ній?
Ну, попробую.
Так а если не вмієш, зачем пробовать?
Сейчас ChatGPT скаже нам як.
Я опять тебе не сняла нормально.
Ай, нічого.
Ех, Ліда, Ліда.
Сейчас спитаємо в чата.
Наготовила картонку, щоб Богдан виніс у мусорку, і так у нас усе. Оце бачите, які безпорадочки. Чай тут, кофе тут. Це я у Ліди в салоні вкрала, поки вона не бачила. І я собі насипала, думаю, дома закінчиться кофе. Всі захочуть. Хочеться, звісно, такого, але я б хотіла в турки. У нас вдома була турка, переїжджаємо, каже Ліда, не зустрічаю її. Ладно, як получиться, покажемо.
Зробимо плюкане, тому що її треба хорошенечко помити, почистити, а потім тільки робити. Я вже хочу кофе.
Так що будемо заливати і випльовувати із ротика.
Бесполезно, ну там на вікні мерзне. Ні, їх дощ. Вони ж, ти бачила, які? А, так.
Розказуйте, розказуйте, як ви це?
Жалується, як ви вмудрилися. Усі цвіти, каже, які були у мене на вікнах, переїхали по різним містам.
По любим вікнам, тільки не на моїх. На моїх вікнах ні одного цвіточка не осталося. За неділю, поки мене не було.
А я кажу, хай не переживає, це дощі, вони на дощі там угралися. Ми їх зараз дозволяємо. Були дощі, їм на дощі. А зараз підемо до собачої будки і покажемо. Що, покажи оці синенькі, зараз підемо підлємо, трошки води осталося. Ось як вони без доща виглядять. Зараз обріжемо ті красні. Без доща, які вони, яким тут хорошо на сонечку, навіть якщо в дощову погоду, а подивитись, як оті виглядають.
Дивіться, навіть на собачій будці оставили. А у мене є, так це хоч усередині оставили оцю орхідею. А я ж розумію, що через 2 дні вони ж її заберуть. І її не буде, якщо я ще тут не буду 2 дні вдома.
Блін, як я мало води розвела.
Нічого, хватить.
Ось покажи, як тепер виглядають оці сині, які постійно на дощу. От не жалуйся, диви. В одне время куплені, в одне время сажені. Оці ось які, а ті на сонечку як виглядають.
Мама, ну ви согласіться.
Ні, не можу.
Всі цвіти забрали з мого вікна. І отут були цвіти, тепер нема. Тепер все, тепер у мене отут та орхідея, і то чувствую.
Ну, тепер 200 злотих з тебе і будуть тобі.
Цвіти скільки хочеш, да?
Ну.
Ой, так що подивимося на огород.
Немає, це смішно садити тут город, тому що я розумію, що тут немає погоди.
Немає тепла, немає тепла, нема погоди.
Все ж робить огірок, помідор, все любить погоду. Даже оцей нещасний укроп, який у нас на городі росте з удовольствием.
Бо йому треба тепло, пам'ятаєте, ми в теплицю як насадимо, і поливаєш, і тепло, і тоді тільки, да?
Ну, да. Ну, огірочок он цвіточки пустив, Вовик ще несколько ниток знайшов, підв'язав. Ну, це таке, граться.
Таке. Ні, ну, а що, погратися.
Є ще дві пачки петрушки треба кинути.
Включай камеру, включай камеру.
Включай камеру. Ну от що жалуватися? Я зараз їй цілий букет, тут 8 кустів.
Це до якого? До Нового года буде?
8 кустів понесу їй на вікно. Вона каже, треба в тепло, щоб вони, бо на вулиці не пускають. Я її поставила отут на вікні.
А їй не вгодно, да?
А вона їй не угодно. Ну, зараз понесу в хату, хай не жалується.
А як класно виглядять шторки ці тут, да? Диви.
Да. А, виглядять, а мама собі купила, а вона отжала.
<laughs> Ладно, це не будемо знімати, виключаємося.